Машини є, але ціни такі, що хочеться застрелитися. Кожен автомобіль, коли стає Опелем, ну 197. <laughs> Ну, невеликі торги, не такі, як ви собі уявляєте. Для такої машини це нормально. 197, оця цифра 197. Чуєш, ми не подумали, який бюджет. Що до 5? А потім від 5 до 7. <laughs> Ну дивись, люди пишуть в коментарях, класно, що є машина за 7, за 9, за 10, а якщо в мене є до 5, 4 тисячі. Давайте це відео зробимо ось таке невеличке і подивимось, які є автівки на луцькому ринку до 5 тисяч доларів. Бюджетні автомобілі. І, можливо, щось знайдемо. Так, дивись, це може коштувати до 5 тисяч доларів, можливо, Audi до 5 тисяч доларів. О, дивись, Opel Zafira може теоретично коштувати, але ні, вона коштує 5900. Ну, 5900, тому що, диви, в універсалі, гарна комплектація, максимальна оптика, зрозуміло діло, не буде коштувати. Так, Nissan Note 5699, також дорого. Volvo в нас коштує 6250. Ну, коротше, тут все трохи дорого, але ми підемо і щось знайдемо. Тому що, ну, дійсно, люди, якщо подивитись коментарі під відео з Луцького ринку, вони дуже часто питають: Максим, покажи дешеві машини. Тому мені навіть самому цікаво, які машини зараз тут будуть. Пішли. 6700, 5200. Дивись, це воно Opel Astra H знову. 2007 рік, 1,3 дизель, в кузові в універсалі. І вона коштує 5200. Ну всі люди торгуються, ну ті $200, ну я ж думаю, скине вже продавець, якщо машина буде гарна. 207 пробігу, 5200, номер телефону продавця є, 1,3 дизель. Тонування є, прикольні, до речі, класні такі диски, гарно виглядають. Ну, давай подивимося, що там в салоні. Так, друзі, дивіться, навіть є у нас мультикермо, круїз-контроль також присутній, кондиціонер і, до речі, не порвані навіть сидіння. Так що така машина, в принципі, також може бути. Друзі, ну звісно діло, що в такому бюджеті у нас буде Renault Megane 2, тому що вони продаються від 4,5 тисяч доларів до 6,5. Все дивлячись по комплектації, по року, по стану кузова. Цей автомобіль у нас 1,6 дизель, 216 пробіг і коштує він 4950 доларів. Взагалі, на сьогоднішній день такі автомобілі плюс-мінус коштують 5-5,5. Я вам скажу навіть більше, Renault Megane 2 можна знайти навіть не фарбованого і в гарній комплектації, безключовий доступ буде, там навігація, клімат-контроль, круїз, мультикермо. Ну, коротше, ці машини реально навіть таких років є жирні. Давай подивимось по комплектації цього автомобіля. Тут звичайний кондиціонер, дивіться, шкіряне мультикермо, 4 склопідіймачі.
П'ятиступочка, сидіння в гарному стані, кермо і підлокітник також. Також в нас навіть є електродзеркала. Ну, цікавий, класний автомобіль. І на ньому ви ніколи не побачите іржу. Ну що ж, друзі, я знаю, що ви в мене, автомобілісти, полюбляєте свій автомобіль, а його інколи треба що ремонтувати і обслуговувати. Тому я вам хочу порадити гарний сайт під назвою «Автомеханік». Тут ви можете знайти безліч різних запчастин на свій автомобіль, як для ТО, як і для ремонту. Хочу показати, як він працює, тому що тут дуже легко і швидко можна замовити запчастини. Все дуже просто. Або ви вводите марку свого автомобіля, або по ВІН-коду. І що саме приємне, коли ви вводите ВІН-код свого автомобіля, у вас з'являється як свій гараж. І там вже всі запчастини саме на ваш автомобіль. Вам не треба шукати, підбирати, підійде чи ні, воно все це зробить автоматично. А з моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижку аж цілих 10%. І, до речі, ви можете замовити ці запчастини на автомобіль онлайн або фізично в місті Хмельницькому. А якщо ви обрали товарів більше ніж на 3000 гривень, то ви отримуєте корисний подарунок. Тому, друзі, залітайте і купуйте запчастини на свій автомобіль. Якщо ми не полюбляємо Renault, то у нас є дача. Ну, в принципі, нічим вони не відрізняються, також оцинковані. Дивіться, ця машина у нас взагалі в універсалі, вони у нас є в хечі. Оці машини дуже часто зустрічалися десь в роботі, десь там от їздили на них, таксували, там, я не знаю, на доставках, на розвозках. Це у нас, дивіться, навіть без підкрасів. 9 рік, 1,4, номер телефона є, 4700 коштує цей автомобіль. Дивіться, машина 9-го року, це у нас дача, Renault, без підкрасів, все як ви любите. А? Дивимось по комплектації, що у нас. Да що тут можна дивитися? Ну, звичайна машина, що у нас? Кондиціонера немає, п'ятиступочка, звичайні, немає навіть електросклопідіймачів. Ну, для дачі це, в принципі, нормальне явище. Взагалі, дорогі мої підписники, я вам хочу сказати, яку б ви машину не брали, стару, нову, до 5 тисяч доларів, за 20, її перед тим, як придбати, краще перевірити. І перевіряємо ми за CarVertical. Друзі, ввели ВІН-код автомобіля і побачили всю інформацію по автомобілю, скільки у неї власників, звідки вона пригнана була, Фіксацію пробігу по обслуговуванню, чи була вона в ДТП, і всю технічну інформацію на автомобіль. І потім тільки ви зможете визначити, треба вам цей автомобіль чи ні. Тому що інколи здається, машина коштує недорого, не буду там витрачати кошти, нафіг надо. А потім, коли починаєте продавати цей автомобіль, здається, що автомобіль там пригнаний з Польщі і пробіг у нього там 600 тисяч кілометрів. Звісно, що цей автомобіль ви вже не продасте за ті кошти, які придбали, а продасте набагато менше. Або з таким пробігом ви будете суттєво вкладати в цей автомобіль. Тому, друзі, мій промокод MAXAUTO мінус 20% допоможе вам придбати автомобіль без підводних каменів. Посилання на CarVertical залишаю внизу під відео. Що в тебе немає, Катерина Олександрівна, ностальгії за таким автомобілем? Хетчбеки, 1,6 бензин.
Ну, гарна машина.
Гарна машина була, от жінка Хтось підбирав.
Хто ж підбирав?
Ну я, ладно. <laughs> Друзі, був особисто в мене такий автомобіль. У жінки був такий автомобіль на 1,6 дизелі, на звичайному автоматі чотирьохступеневому. Ну, гарна машина, але були питання, тому що автомобіль йшов в нас в віці. У нього гниють передні криля, інколи пороги, задня ляда. Тобто нічого прям такого кримінального не було, але от передні криля згнивають конкретно. А знаєте чому? Тому що просто елементарно люди не чистять дренажі. Треба зняти підкрилочок, отут, от, почистити, промити, можна замовіляти і ніяких питань немає. Тому що, як правило, в цих машинах ось отак от стоїть бруду. Це просто грязюка. Дощ пройшов, вона не висихає, зрозуміло діло, зсередини воно починає ржавіти. Також оці пластикові накладочки, бачите, вони такі гарні, декоративні, вони захищають нам пороги, але під ними також збирається бруд і воно починає ржавіти. Але технічна частина 1,6 дизель – во, 1,6 бензин – во, автомат звичайний гідротрансформатор – во. Понятно, старий, тупий, блін, жре багато, але, блін, не ламучий. Що в нас тут? Дев'ятий рік, 1,6, 280 тисяч, 5100. Номер телефону продавця є. Так, дивимося, що у нас тут. Блін, тут такий салон, чуєш? <laughs> Навіть і не скажеш, що автомобіля 280 тисяч. Дивіться, 4 склопідіймача є у нас, електродзеркала, датчики світла, мультикермо, вже рестайлінгова панель. Подивіться, в якому стані сидіння, підлокітник, кондиціонер, підігрів заднього скла. Ну, блін, є абсолютно все. Також у них є по комплектації, це у нас максимальна чія, там уже може бути шкіра, Магнітола Sony. Взагалі, бачите, це рестайлінг, уже такі світлі фонарі йдуть, парктроніків задніх немає, але в тебе також не було. Ми ставили, по-моєму, камеру у нас там задня була, просто в номерочку тут камера була. Так що, друзі, майте на увазі, що такі автомобілі на автоматі до 5 тисяч вони існують. Але не будуйте для себе ілюзій, що вони будуть з пробігом 100, не биті, не фарбовані. В будь-якому випадку машина стара, будуть якісь питання. Так, ну що ж, друзі, йдемо далі шукати автівки. Ну, звісно, діло, це у нас дорого. Міні-Купер, дивіться, есочка. Це Швейцарія. Гарно виглядає, мені взагалі подобаються ці машинки. Зараз будемо шукати наших пацієнтів. Це у нас 10300. Дивіться, це у нас 7950 на автоматі, 8500. Вон, друзі, дивіться. Ну, я думаю, що явно не по бюджету буде. Блін, ну апарат конкретний. Колір такий цікавий, чорні диски, накладки, тонування, тут чорний глянець. Дивіться, яка сочна. От тобі Луцьк. А ви кажете, корчі, одні корчі, дивіться. Audi, BMW, BMW, Audi, Volkswagen, Mazda, Peugeot. Ну, блін, подивіться, які у нас тут машини, а? Друзі, ви зараз кажете, ну не може бути мінівена до 5 тисяч доларів. Дивіться, Opel Zafira, чорна, і при тому вона коштує 5200. Ну, я ж кажу, ми на базарі, ну всі люди торгуються. Може навіть не 200, а скинуть 300, 500, 700. Це в нас що? 1,8 бензин, 218 пробіг, ціна 5200. Що ми маємо?
Якщо 700 скинуть, то щось не то. То тікати треба.
Ага, оце, до речі, у нас є така історія, знаєте, ми от подивилися машину, нам сподобалось, там машина, грубо коштує там 20 тисяч доларів, ми такі, ну скільки там може бути знижка? І мовчим, ну скільки продавець каже, він такий, ну, 19. Ого, так, добре, я піду ще раз подивлюсь машину, може щось пропустив. Ну, блін, такі знижки великі, що зразу думаєш, блін, ну якийсь ганч є в машині, <laughs> ну не може так. Хоча я на своїх машинах, наприклад, саме більше, що я скидав, це було десь 2,5 тисячі доларів.
Ну ти скажи, що ця машина не коштувала 5, вона коштувала 27.
Ну, понятно, да, машина там, де ціни за 20, біля 30, там можна по 2,5. <laughs> Ні, ну коли на 5, ну, ні, ну понятно, що великого торгу не буде.
Великий торг, то херня.
Та взагалі Треба звикнути до того, що в Луцьку торгуються на таких машинах десь в районі там 100 доларів, 200 доларів, до 10 тисяч, інколи 400, 300 доларів. Ну, зазвичай, ну, невеликі торги, не такі, як ви собі уявляєте, по 1000 доларів. Так, це у нас що? Ну, мінівен, зазвичай що, 1,8 нормальний, в принципі, двигун, так, є у нього трохи проблем. 1,6 також класний двигун бензиновий, також є там мінімально в нього проблем. Ну, блін, всі машини старі, вже стільки часу пройшло, вже понятно, що повиходили якісь проблеми. 1,7 дизель теж класний, в принципі, 2,2 бензин. Ну, взагалі пушка, бомба, ракета їде добре, але і споживає. Тому, в принципі, питань немає. Ну, основне питання — це в нас Opel. Кожен автомобіль коли стає Opelем, тому що вони ржавіють. Ну, і цей автомобіль також ржавіє. Пороги, двері, низ дверей, всередині дверей у нас там, де герметик, все гниє. Ну, коротше, треба тут дивитися і бути уважним і розуміти, що ця машина також буде у вас, можливо, в гарному технічному стані, там, але будуть якісь питання все-таки по кузову. Ну, я думаю, що, знаєте, коли автомобілю вже там 15 до 20 років, ну, вже треба більше, знаєте, дивитися, щоб не було врізаних елементів, щоб технічно було гарно, щоб просто було гарно пофарбовано, не було там шпаклівки на криші. Тому тут, ну, треба так нормально підходити до покупки. Так, сьомий рік це ми все показали, давай подивимось. Та показали по комплектації. Що мені подобається в Опелях, у всіх є у нас круїз-контроль, датчик світла, мультикермо, кондиціонер п'ятиступочка, що у нас, моніторчик, навігація є, склопідіймачі є. Є у нас п'ятимісні версії, є семимісні, але зазвичай вона семимісні. Ну да, тут у нас 1,4, ні, ну тут МПАйки, тут типу звичайні мотори, вони нормальні, їх можна розглядати, дивіться. У нас лінзи вже, ця у нас 5200 коштує 1,4 сьомий рік, це у нас 9 рік, 1,4 5600. Тому цю ми не показуємо, тому що не по бюджету, а ця у нас по бюджету. Блін, такі колеса маленькі, що просто капець. 14, мабуть. Я вже після Туарега, після оцих всіх, да, 14, після Audi, таких 20-х колес, то тут уже маленькі вони. Так, 7 1,4, 197 пробіг, 197 пробіг. Ну 197, оця цифра 197, ну 197. 5200, <laughs> номер телефона є. Так, дивимося, що у нас тут по комплектації. Ну, кондьор є, круїз є, п'ятиступочка, сидіння, в принципі, ну трошки порвано. Два склопідіймача, це у нас в універсалі. Ну, такі. Взагалі нормальні автомобілі. До речі, знаєте, що мені саме більше подобалось? У мене колись у кума такий автомобіль був, тільки в хетчбекі 1.4. Він настільки м'ягенький, тихенький. Я якось тоді на дизелях на фордах їздив, приїхав до нього, з'їздили ми на море на бензинки. Я так покайфував цьому автомобілі, тому за свої кошти ви прям ось отакий топчик.
Кажу, машини є, але ціни такі, що хочеться застрелитися. Реально, от дивишся, от дивіться, ну, гольф, скільки він там коштує? Ну, 6700, Audi, 6400, Mondeo 7400. Ну, для 13 року, ладно, ще 7400. Це дивіться, який є петарда. Гольфік. Ну, от хотів би я вам розповісти про гольф в такому бюджеті, тому що це, блін, одна із класних моїх улюблених машин. Але, блін, ну до 5 тисяч їх немає. Дивіться, 5100 Поло. О, Поло 5100 на моторі 1.4, 217 пробіг, рідний пробіг, гарний стан. До речі, от реально для міста класна машина. Є звичайні автомати, мотори бензинові також нормальні. Подивіться на розмір цього автомобіля. Ну, реально, ваша жінка буде задоволена від такого автомобіля, тому що дитинку посадила, в магазинчик з'їздила, припаркувалася спокійно, не так, як моя.
Багажник маленький.
На кришу поставила. <laughs> Релінги, багажник, прицеп тобі.
Прицеп.
Блін, ну, до речі, дивіться, гарно так виглядає. І не видно, ні іржі немає. Ну, видно, що пороги вже трохи зробили. Ну це нормально, для такої машини це нормально. Краще, коли їх зробили, а не зробили. Що ми тут маємо? Восьмий рік, бензиновий. Номер телефону є, дивіться, скільки там є бумаг. Тому я думаю, що пробіг все-таки є оригінальним. До речі, ну, як ви б не хотіли би це чути, да, інколи на старих машинах є пробіги оригінальні такі, да. Але тоді немає ціни шари. Так, дивимося, що у нас тут. Навіть кондиціонер є, два склопідіймача, електродзеркала, п'ятиступочка, в дуже гарному стані кермо, сидіння. В принципі, ну, гарний, простий автомобіль. Ну от шкода, ви ж теж думаєте, писали, що ну вона 5 тисяч, 5,5 должна коштувати. Дивись, 8800. Ну Тауран, понятно, тому що він, блін, заряджений капець, диви, які колеса, парктроніки. Ну от Фабія, да, наприклад, стоїть. Ну Фабія скільки повинна коштувати? Для людей у них в голові 4 тисячі доларів, да, вона коштує 6 коштує. Гольф 6500. Ну, тобто, друзі, бачите, да, що до 5 тисяч в Луцьку, ну, якби є трохи машин, але так, щоб, знаєте, приїхати сюди, розгулятись, хочу цю, на ні, цю не хочу, хочу цю, то, уви, <laughs> немає. Але ми підемо пошукаємо. Дивись, є Сценік і Астра. От вони ж теоретично мають бути в нашому бюджеті. Пішли. Тут машини готуються, міні-мийка, тряпки висять, <laughs> міні-мийка.
Завтра четвер.
<laughs> Ну так, да, завтра четвер. Дивись, 4900, 8 рік, 1,6, 206 пробіг. 196 і 206, не оці от пробіги, ну от прям реально як для скручених машин. Астра в нас вже була, тому показали ціну, ціну є. Ось у нас є Сценік, він коштує 5400 999, ну коротше, 5500. Ну, теоретично на ньому можуть скинути ціну, але ціна взагалі для такого Сценіка плюс-мінус також є нормальною. Це у нас 1,6 MPI, звичайний бензиновий двигун, 9 рік, 5500, номер телефона є. У нас максимальна оптика присутня на цьому автомобілі. Що мені подобається на сценіках, що ви тут, по-перше, гарна посадка, по-друге, оцинкований у нас кузова, по-третє, у нас є безключовий доступ, старт-стоп, передні, задні парктроніки, електродзеркала, складання дзеркал, навігація, круїз. Блін, ну я вже просто задумався, я вже таке враження, що Мерседеса якогось комплектацію називаю, хоча машина 9-го року. Друзі, дивимося, у нас тут звичайний кондиціонер, монітор у нас є, шестиступочка. Ну, по комплектації 4 склопідіймача є, електродзеркала є, електростояночне гальмо. Ну і звичайний, в принципі, сценік. Але, друзі, давайте трохи забіжу. Якщо у вас грошей трохи більше, то ви можете дивитися Grand Scenic 7-місний для великої родини. Місця багато, можна і загрузити, і в магазин, і куди ти захочеш, <laughs> можна буде їздити на цьому автомобілі. Посадка в нього, в принципі, гарна. Знаєте, от людей в віці інколи, ну, їм незручно вилазити з звичайного автомобіля, тому Сценік вам підійде краще. Дивись, ця машина не підходить. Це у нас 7300, 9200, це у нас Дорістова 5900. Наверно, не потягнемо, да? Ну, не скину 900, наверное, цій машині. <laughs> Зато ця, дивись, у нас 6500 коштує. Ладно, друзі, я шуткую. На Audi ціни, як завжди. Нормальний Audi коштує нормальні гроші. Для того, щоб потім не вкладати, не ремонтувати. Тому що ви уявляєте, скільки коштує ремонт на Audi. Ну, реально, дохрена трошки. Так, дивись, що у нас? Astra. Ну, Astra вже знімали. 4900, сьомий рік, 1,6 бензин, 255 пробігу в універсалі. Туранчик 9450. На цю нема ціни. 1,4. От бачите, от стандартна ситуація для луцького ринку. От Фабі ми подивилися, ну дуже багато вони зустрічаються, ціни у них під 6 тисяч, там 5,5, але вони всі на 1,4 двигуні. 1,4 ви не хочете, ви хочете 1,6. Тому зможу я купити Фабію на луцькому ринку з мотором 1,6? Ну, типа ні. Шкода Октавія, дивіться, А5, це у нас Дорістова, 5200 плюс торг 1,6. Ну, як для цього автомобіля, то ціна трохи маленька, тому сильно ми не будемо його дивитися, тому що є якісь в будь-якому питання, ну, видно вже, фари у нас жовті, скоріше всього, будуть якісь питання у нас по кузові. Це у нас 7950, ну, там уже машини, в принципі, дорожче. Ну, пішли ще трохи пройдемось, може щось знайдемо. Ідеальний варіант, це за цей ти кажеш?
Ні.
Ну там, да?
Да, можна вбивати, як хочеш.
Та я взагалі Ніву б собі колись би хотів, бо я бачу блогера київського, не буду казати, робити рекламу, ну у нього є Нива. Ну от він реально на неї класно, знаєш, десь на оффроуд, десь там потягать, десь там щось перевернуться, десь, ну коротше, от реально машина, запчастини коштує 3 копійки, щось зламалось, там заварив і поїхав, в принципі, далі. Ну скільки вона коштує? Бляха! Чого вона коштує, як голь, блін? <laughs> 4200.
Шостий рік, 1,7. Ну, це мотор класний 1,7. В принципі, я знаю, що їх полюбляють.
Пробіг реальний написано, реальний.
Ну реально, отвечаю, зуб даю. 28. <laughs> Що там, кондьор є?
Продасться, диви, по-любому.
Ну да, тут гіменечка ціла куча. Ні, ну по салону хоча подивишся там, де перемикання, аж фарба, бачиш, від пальців стерта на перемикання саме кулісі. Так, коротше, це все зрозуміло, це добре, колеса класні, ціна просто дєц яка. 6450, 6300 і 5750. Коротше, друзі, ну реально ситуація не із кращих. Пішли, пошукаємо <laughs> далі. Дачія. 4483 долари, 1,2 МП. Не люблю 1,2, хоча б 1,4, краще все-таки 1,6. Крайслер, Америка, 4999 на автоматі, всі діла вже на реєстрації. 2,5 газ, бензин, 100 тисяч кілометрів. Дивіться, шкіряний салон, електропакет, камера заднього виду, три комплекти килимків, ксенонові фари. <laughs> Я не знаю. От дивись, Шкода коштує 5300, блін. Так, друзі, що ми з вами зрозуміли? Що на луцькому ринку, в принципі, автомобілі до 5 тисяч доларів, вони якісь є. Тому, якщо у вас немає прив'язки до якогось автомобіля, то теоретично ви можете сюди приїхати і спробувати свою вдачу. Можливо, щось вдасться знайти. Ми взагалі пройшлись по цьому майданчику, там два, а взагалі їх тут є ще два чи три навіть. Тому що в четвер, проїжджаючи вдоль дороги стоять, ну тобто проїжджає дуже багато автомобілів. Нагадую, що луцький ринок працює в четвер і в неділю. Краще всього приїжджати в четвер, тому що в неділю людей все-таки мало. Тому що, друзі, я місію свою зробив, коментарі ваші читав і зробив для вас ось таке окреме відео. Тому що від вас коментар і підтримати канал, натиснути вподобаєчку і не забути підписатися. Хто хоче зі мною поспілкуватися, залітай в коментарі, пиши свій коментар, я тобі щось відповім.